Доброго здоров'ячка! В продовження попереднього відео про інкубацію блоків з культурою шиітаке розкажу, покажу, що відбувалося далі. Міцелій поступово захоплює весь об'єм блоку і згодом поверхня блока починає покриватися твердішою коричневою скорлупою. Скорлупа рельєфна і в деяких місцях починають утворюватися примордії. Але не всі блоки покриваються скорлупою до того моменту, як проростають перші примордії. Ідеальний варіант, коли блок повністю покривається скорлупою до моменту плодоношення. Якщо прогавити момент на два-три дня, коли з'являються примордії, то гриб починає рости прямо всередині пакета. Причому він росте в тісноті і форма виходить неправильною. В першу чергу потрібно розрізати пакет і звільнити блок. В якості другого варіанту покажу блок, що повністю покрився коркою. Зверху на блокові трошки проросла триходерма через нещільності в пакеті, що був заклеєний скотчем. І в якості третього варіанта буде блок, що майже не покрився коркою, але вже з'явилося багато примордій. Забігаючи наперед, скажу, що якщо сильно перетримати примордії всередині пакета, то подальший зовнішній вигляд плодового тіла може бути зовсім непривабливим. Аналогічно розрізаємо пакет і звільняємо блок. Найбільші видимі плями з зеленою триходермою я видаляю ножем, щоби спори не розповсюджувалися на інші блоки. Першу пару блоків поставимо в загальний інкубатор, де підтримується вологість і режим освітлення дванадцять через дванадцять. Через два дні у вільному просторі грибочок трохи розправився і збільшились примордії на другому блоку. Якщо края шляпки загинаються догори, значить плодове тіло готове до збирання. Зривати плодове тіло з блока не завжди вірний варіант, так як часто залишаються шматочки на самому блоку, що може стати причиною загнивання саме в цьому місці. Тому краще це робити за допомогою ножа, що забезпечує чистий зріз. Залишаю блок в загальному парнику. Ще через два дні з тих примордій, що були на другому блоку, вже утворилися повноцінні плодові тіла. Хоча їхні шляпки поки мають форму парасольки і їм ще треба підрости.
Ще через два дні шляпки вирівнюються, і деякі вже починають загинатися догори, що свідчить про їхню готовність до збирання. В якості третього варіанта покажу блок, що повністю покрився скорлупою і навіть сформувалися маленькі плодові тіла. Його я помістю на підставку у відро з водою, що не має штучного освітлення і притоку повітря за допомогою компресора. Двічі на добу, зранку і ввечері, я провітрював відро, щоб дати доступ свіжому повітрю, і через три дні вже можна збирати перший врожай. Зліва блок, що був у загальному парнику, а справа той, що був у відрі. У загальному парнику було освітлення дванадцять через дванадцять годин, тому колір шляпок має більш темне забарвлення. Рівненько зрізаю плодове тіло поближче до блока, щоб не залишати на ньому зайвого. Цей блок відправиться назад у відро на дорощування. А з цього ми зараз знімемо майже весь врожай. Залишаю пару плодових тіл на дорощування і відправляю його назад в загальний парник. Кожен блок може давати декілька хвиль з плодовими тілами. Після збору кожної хвилі блок необхідно відправити на регідрацію на дві-три години. Для цього його необхідно занурити у відстояну воду і притиснути зверху, щоб він повністю покрився водою. Тим самим він набере в себе необхідну кількість вологи. І через декілька днів буде можливість зняти наступну хвилю врожаю. Сподіваюся, це відео дало вам відповіді на більшість ваших запитань і ви зможете з легкістю повторити цей досвід у себе вдома.